Шановні освітяни, у часи динамічних змін в житті та в освіті важливо мати опору у надійних, перевірених часом матеріалах. Таким помічником для вчительства молодших класів є підручник «Мистецтво» для третього класу авторів Галини Кізілової та Ольги Шулько. Повторні експертизи та редагування допомогли нам урахувати слушні пропозиції і покращити зміст нашого підручника. Нашим основним прагненням було бажання зробити виклад тем лаконічним, змістовним та орієнтованим на потреби сучасних учнів та батьків. Уроки мистецтва повинні бути сповнені радістю пізнання та творчості, тому автори вклали весь свій педагогічний досвід у те, щоб надати учням таку можливість у роботі зі своїм підручником. Відповідно до сучасних вимог створено повний методичний супровід до підручника у вигляді альбому з образотворчого мистецтва, зошиту з музичного мистецтва, нотного додатку, календарного планування. В електронному додатку ви знайдете аудіо та відеоматеріали, презентації з музичного та образотворчого мистецтва до кожного уроку, а також матеріали під QR-кодами. Протягом усього процесу навчання гарними друзями та помічниками учня стають Артик та Артуся. Вони вносять елементи зацікавлення та бажання працювати, демонструючи свої знання, досягнення та успіхи. Зміст підручника є чітко структурованим. Є 4 розділи, що відповідають поділу на семестри і чверті. Провідною темою є усвідомлення себе у соціумі та ролі мистецтва в житті сучасного школяра. У першому розділі, який називається «Мистецтво і я», дитина вчиться жити у соціумі крізь призму мистецтва. Тут найповніше реалізовано мотиваційний та соціальні компоненти. Другий розділ «Мистецтво і довкілля» спрямований на реалізацію такої ключової компетентності, як екологічна грамотність і здорове життя. У темах показані роль води і повітря в мистецтві та житті суспільства, необхідність сортування та переробки сміття і те, як можна творчо надати нове життя багатьом речам. Третій розділ «Мистецтво і технології» у повній мірі демонструє інноваційність авторського бачення ролі мистецтва в житті суспільства. Від історії певних значущих винаходів до сучасних технологій, інструментів, матеріалів і технік цей розділ допомагає побачити мистецькі прояви в таких близьких і зрозумілих для сучасних школярів технологіях. Четвертий розділ «Безмежний світ мистецтва» концентрує свою увагу на синтетичних видах мистецтва – кіно, театрі, анімації, пластиці тощо, реалізовуючи принцип поліцентричної інтеграції. Кожний розворот підручника являє собою завершену модель уроку, в якому розкриті три основні змістові лінії типових освітніх програм – сприймання мистецтва, художньо-творча діяльність і комунікація через мистецтво. Зліва зверху – елементи сприймання, аналізу та інтерпретації творів мистецтва. Права частина розвороту реалізує другу змістову лінію Третя змістова лінія реалізується впродовж усього періоду навчання через систему різноманітних вправ і завдань. У розділі музичного мистецтва зліва подаються теоретичний матеріал та необхідні для засвоєння матеріалу правила, а справа – завдання на спів, вокально-хорову роботу, опанування музичної грамоти, гру на музичних інструментах, ритмічні вправи, руханки тощо, а також завдання на відтворення ритмів та створення поспівок. У розділі образотворчого мистецтва широко представлені мистецькі здобутки вітчизняних та світових митців, теоретичні поняття та тематика творчих завдань, спрямовані на розширення світогляду школярів та формування та розвиток основних і предметних компетентностей. Ключовими компонентами підручника є доступність та науковість викладу матеріалу, розвиток емоційного інтелекту, мотиваційна спрямованість, орієнтація на сучасні тенденції в мистецтві, змістова і дидактична системність, українознавчий компонент, розвиток соціальних навичок. Перевагами нашого підручника є висвітлення основних змістових ліній згідно з концепцією нової української школи, поєднання кращих здобутків і тенденцій світової та української культури, актуальний та сучасний зміст, доцільний баланс між теорією та практикою, широкий спектр тем і форм роботи на вибір учителя та учнів, розмаїття вправ і творчих завдань, простий і доступний виклад матеріалу, наявність завдань на самооцінювання та презентацію власної діяльності, чітке і зрозуміле структурування матеріалу, різноманітні міжпредметні зв'язки, можливості для варіативності, диференціації за настроєм, технікою, матеріалами, реальне бачення освітнього процесу від вчителів-практиків, висока оцінка науково-методичної та психолого-педагогічної експертиз. Традиційно обов'язковим елементом комплекту стануть альбоми з музичного та образотворчого мистецтва, робота над якими триває у даний час. Головною рушійною силою навчання є творчий потенціал учителя. Тому метою авторського колективу було створити для вас корисного і розумного помічника. Сподіваємось на ваш вибір і подальшу співпрацю. За поданими покликаннями можна знайти необхідну додаткову інформацію та матеріали.